Вітаю вас! У цьому випуску «Факти Про» ви дізнаєтеся цікаві факти про водоспади Ігуасу. Водоспади Ігуасу – це система водоспадів на річці Ігуасу на кордоні між Бразилією та Аргентиною. Ігуасу включає в себе 275 водоспадів різної висоти і ширини. Найбільшим є паща диявола – величезний 82-метровий підковоподібний водоспад з шириною 150 метрів і довжиною 700 метрів. Більшість водоспадів Ігуасу мають висоту трохи більше 60 метрів. Першовідкривачем Ігуасу вважають іспанського конкістадора Альвара Кабеса де Вака, який відвідав водоспади в 1541 році. Його експедиція була спрямована на пошуки міфічної країни Ельдорадо. У своїх щоденниках Кабеса де Вака назвав водоспади значними і зауважив, що бризки вельми високо злітають над водою. Незвичайні розломи і западини в землі утворилися в цій місцевості, як вважають вчені, близько 130-140 мільйонів років тому. Цікавою особливістю водоспадного комплексу є факт його постійного руху. За 20 тисяч років водоспади перемістилися на 28 кілометрів в сторону від того місця, де знаходилися раніше, недалеко від впадіння Ігуасу в річку Парану. Однією із відомих місцевих пам'яток є одна з найбільших в світі гідроелектростанцій ітайпу, яка забезпечує 70% потреби електроенергії Парагваю і 20% Бразилії. У 1978 році водоспад пересох, і води в ньому не було на протязі цілого місяця. Це повторилося у 2006 році. Підписуйтеся на наш канал та відкривайте для себе всю красу світу разом з нами.